Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. Сьогодні я з вами поділюся е, досвідом, як зробити в простому три де редакторі свою першу три де модель, яку можна потім використати для друку, щоб принтер зря не пилився в куточку квартири, будинка, а використовувався для чогось корисного. Наприклад, будемо сьогодні робити прокладку і її фіксувати гаєчками. Для цього, щоб нам почати роботу, треба створити новий файл і вибрати станок, називається Part. Спочатку будемо робити прокладку. Беремо куб і задаємо йому форму, яка нам необхідна. Для цього вибираємо куб і зліва в менюшці, ось тут є бокс, і виставляємо розміри. У нас розмір буде тридцять на двадцять, і товщина у нас буде три. Отримали отаку плиту. Е, але нам потрібні ще отвори. Як їх зробити? Беремо, вибираємо циліндр, вибираємо тут циліндр і задаємо йому параметри. У нас болт шість міліметрів. Якщо не цікаво, можна зразу задати е, розмір три, тут е, радіус три, відповідно діаметр шість, а можна зробити за допомогою е, операції. Тобто ж ми ставимо шість, і оскільки нам треба радіус перейти, ділимо на два. Воно сприймає досить добре всі математичні операції. Висота не, не грає роль, тому що це у нас буде циліндр під вирізку. Тепер нам потрібно задати координати. От вибираємо позицію, і можна стрілочками його двигати, можна задати координати. У нас двадцять. Ми беремо тут двадцять і ділимо на два. Що по центру було? Тут у нас скільки там тридцять. Товщину стінки від <clears throat> болта зробимо два міліметри. Значить, радіус у нас три, і ми посуваємо його на чотири. І вийде у нас товщина десь один міліметр. В принципі, більш чим достатньо. Але нам потрібно два отвори. Беремо, вибираємо цього циліндра і комбінацією клавіші контрол С, контрол В з'являється другий циліндр, який ми посуваємо по вісі X вправо сюди.
Ми беремо тридцять мінус чотири. Все. У нас гарненький варіант. Тепер як зробити отвори? Можна двома способами піти. Можна вибрати наш куб, куб. Потім вибираємо перший циліндр і натискаємо «Вирізати». У нас є отвір. Потім цей результат cut, що у нас вийшов з діркою. Вибираємо потім другий циліндр і знову вирізати. Коли у нас такі два отвори, в принципі, варіант непоганий. Але якщо у нас цих отворів багато і циліндриків цих багато, то це досить так складно. Простіший варіант: вибираємо один циліндр, другий циліндр, зажавши кнопочку контрол і нажимаємо «Об'єднати». У нас є об'єднання, воно називається Fusion. І тепер вибираємо куб, вибираємо Fusion і натискаємо «Вирізати». І воно одразу вирізає нам отвори. Все, я вітаю. У нас є прокладка. Тепер, як зробити гаєчку? Беремо новий. Краще це в окремих завжди файликах робити. Е, простіше потім буде і в друці. Гаєчку ми зробимо шестигранною. Вибираємо «Створити примітиви». Ну, тут або через цей варіант. Ну, ми створюємо примітив. Вибираємо тут призма і вибираємо шестигранна. Радіус описаного кола беремо десять, тому що у нас отвір треба потім вписати шість міліметрів тільки. Висота десять достатньо. Можна більше п'ятнадцять зробити. Краще буде тримати. І створити. Все. Призма у нас готова. Закриваємо. Тепер той же самий принцип. Беремо циліндр і задаємо йому параметри. Висота у нас п'ятнадцять, робимо з запасом, зразу двадцять. Радіус. Радіус у нас болт шість міліметрів. Максимальний, це по різьбі, але у нас ще різьба десь Дві сотих. Відповідно, беремо не шість, а п'ять і вісім. Ну, щоб воно накручувалось на різьбу і нарізало сама собі різьбу в пластмасці, в пластику. Все, готово. Тепер беремо призму, вибираємо циліндр і вирізати. Все, гаєчка у нас готова. Потім файл, експорт і зберігаємо в S T L форматі, який сприймає будь-який слайсер, хоч Cura, хоч Prusa, хоч Simplify. Так. Тепер я обіцяв показати другий варіант. Новий файлик. Але тепер уже вибираємо тут не Part, а Part Decision. Робимо тіло і вибираємо створити ескіз. Ескіз на площі, вибираємо, на якій буде площині, тут підсвічується кольором і нажимаємо ОК. Так. Тепер робимо те саме. Вибираємо, малюємо прямокутник довільної форми, задаємо йому розміри. Висота у нас повинна бути двадцять. Довжина у нас повинна бути тридцять. двадцять на тридцять. Так, тепер у нас повинні бути два отвори. Вибираємо коло довільного радіусу робимо. Тепер вибираємо коло і задаємо йому радіус. У нас тут повинні бути два отвори по шість міліметрів. Тут вже вказано у нас діаметр, значить просто пишемо шість. Тут аналогічно. Тепер нам треба задати відстань від краю. Вибираємо точку, зажимаємо контрол, вибираємо лінію і виставляємо відстань. У нас радіус три плюс один міліметр чотири. Все, відстань є чотири. З цього боку робимо аналогічно.
І задаємо відстань чотири. Все, відстань однакова. Тепер нам треба зробити, щоб воно було по центру. Вибираємо радіус, вибираємо центр, вибираємо, зажавши контур, нижню лінію. І задаємо знову відстань. У нас тут двадцять ділимо на два. Хоп, виставили по центру. Тут робимо аналогічно. Вибрали, натиснули центр, натиснули лінію і вибираємо відстань. Ну, ми вже відстань знаємо, так що просто десять задамо. Все, готово. Тепер закриваємо. Ось у нас цей скетч. І тепер ми натискаємо виріз, точніше накладку. Товщина нам потрібна три. Окей. І от у нас вже готова наша накладочка. Просто намалювавши ескіз. Як зробити гаєчку? Створюємо новий файл. Вибираємо Part Design. Як створити тіло? Це ось тут. І натискаємо Створити ескіз. Вибираємо площину, на якій будемо рисувати. Тепер вибираємо наш шестигранник. Так, і рисуємо зразу коло. Тепер центрація. Беремо один центр, беремо другий центр і просто натискаємо кнопочку. Ой, стоп, не то, ось збіг. І воно стало чітко по центру. Тепер нам треба розібратися з розмірами. Вибираємо просто це коло. Радіус повинен бути у нас, точніше діаметр должен бути шість міліметрів. Так, є. А, стоп, не те вибрали. Назад. Кнопочка контрол зет. Вибираємо ще раз радіус. Діаметр шість. О, є. Тепер нам треба радіус вписаного кола. Тут, в принципі, радіус Так, вибираємо. Оскільки я хочу під ключик, ключик десять, то беремо центр, беремо край, беремо відстань і задаємо ключик на десять, значить беремо десять, пишемо. Окей. Все, готово. Ну, можна ще зробити ось так, наприклад, центр вибрати з центром координат і сумістити. У нас наш шестигранничок по центру. Тепер закриваємо, вибираємо наш скетч і натискаємо накладка. Товщину робимо п'ятнадцять. Так, і здається, у нас з радіусом проблема. Як відредагувати? Відкриваємо скетч, дивимося наш розмір, діаметр шість міліметрів. Все правильно. А тут десять. Ну, тут, напевно, забагато. Натискаємо на розмір, давай і робимо його п'ять. Це буде під ключик десять. От тепер буде правильно. Все, відредагували. От така гаєчка у нас вийшла. Файл, експорт і друкуємо. А, точно, у нас же ж допуски не ті. Як відредагувати, натискаємо ще раз. Коліщатком крутим, збільшуємо. Беремо наш оцей радіус винесений, натискаємо два рази і віднімаємо, можна стрілочками п'ять і вісім, щоб різьба нарізалась. Окей. Закрити. Все, прорисувалося. Ставимо лайки, підписуємося. Кому сподобалась віддяжка, кому ще цікаво, які варіанти, як працювати з FreeCAD. Пишіть, постараюся зробити віддяжку під ваші потреби. Дякую за увагу. Далі буде.